Ти заходиш у камеру машини часу. Мета подорожі була проста, але небезпечна – дослідити Докембрій, еру, коли ще не існувало складного життя, щоб побачити, як формувалися перші континенти, океани, атмосфера і зародження життя. Скафандр щільно облягає тіло, датчики на панелі відображають пульс, дихання, рівень кисню. Все готово. Ти натискаєш старт. Світ навколо розчиняється у спалахах світла, панель блимає, шум двигунів заповнює простір. Тепер ти більше не в лабораторії. Світ навколо зливається у розмиті лінії, яскраві спалахи. Легке запаморочення охоплює свідомість. Здається, що простір обертається навколо тебе. Коли світло тьмяніє, ти відчуваєш, як тяжкість повертається до тіла, а ноги впираються у тверду поверхню. Тепер ти стоїш на чужій первісній землі, і вона здається одночасно живою і чужою. Перед тобою Докембрій. Земля вкрита червоними й темно-коричневими кратерами,